Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олег Савичук. І зараз будемо говорити, як нардепи в дивний спосіб організовують роботу парламентських комітетів. Олеже, побачила в тебе в дайджесті рішення про те, що нардепи продовжили особливий порядок роботи парламентських комітетів. Мені не зовсім зрозуміло, що це за порядок і для чого він взагалі потрібен.
Особливості полягають в тому, що комітети працюють віддалено, тобто вони не мають зустрічатися і проводити засідання, кликати всіх народних депутатів в будинок комітетів парламенту. Як правило, такі от засідання останній час відбуваються віддалено, прописаний порядок голосування, порядок підрахунку голосів. Ну, в принципі, ти сама могла бачити по новинах, по телебаченню, як це відбувається, то, умовно, є Zoom, купа людей під'єднується, голосують підніманням рук, і все, рішення якесь там прийнято, правка ухвалена і так далі, тому подібне. В принципі, це має сенс, оскільки конкретно зараз в умовах війни проводити наочні засідання комітетів, коли є можливість проводити віддалено. Ну, я думаю, що значно більше сенсу все ж таки проводити віддалено, оскільки безпекові моменти, оскільки так як мінімум швидше працюється, оскільки багато народних депутатів не можуть брати участь у засіданні, скажімо, ті, які задіяні у відсічі збройній агресії, або ті, які беруть участь у якихось українських делегаціях за кордон. Тому, ну, в принципі, в цих особливостях поки що, принаймні на час війни, є сенс.
Ну і, мабуть, ще в ковідні часи нардепи навчилися це робити, коли теж не було змоги часто збиратися.
Саме так, першочергово ці правки, ці зміни до закону про комітети Верховної Ради були запроваджені в часи коронавірусу, і тоді так само це мало сенс, оскільки купа людей хворіли щодня, принаймні по тому, що ми бачили по інфографіці, яку скидували Міністерство охорони здоров'я. І, ну, поширювати пандемію таким от чином, коли люди просто зустрічаються і, скажімо, розглядають законопроекти, можливо, було не на часі. Тому, так, якраз в коронавірусні часи ця правка, ці зміни почали працювати.
Отже, все добре з цим рішенням. Нардепи просто продовжили е, термін цього порядку і все окей.
Так, насправді це мало б сенс, оскільки відповідно до редакції, яка була донедавна, то ці ось особливості мали діяти на час коронавірусу, і коли Кабмін оголошує про закінчення коронавірусу, вони мали втрачати чинність. І саме в цьому є найбільша проблема, оскільки треба дуже сильно дивитися за датами, коли ухвалювали це рішення.
Втратив чинність карантин в останній день червня о двадцять четвертій годині нуль нуль хвилин. Тобто вже першого липня коронавірусу не було, а отже, мається на увазі, коронавірус був, але не було коронавірусної, коронавірусного карантину. Але законопроект, який продовжував дію особливостей роботи комітетів на час воєнного стану, зареєстрували двадцять дев'ятого червня, проголосували тридцятого червня і підписали, віддали в друк першого липня, а набрав чинності другого липня. Тобто, як мінімум два дні різниці між тим моментом, коли припинився карантин, і тим, коли продовжили дію відповідних норм. Що це означає? Що на момент, коли вносили ці зміни про продовження особливостей роботи комітетів на час воєнного стану, відповідних змін вже не було куди вносити. Ну, тобто це як, наприклад, ти хочеш насипати сіль в сільничку, але в тебе немає сільнички, і ти просто сипеш її невідомо куди. Оце абсолютно пряма аналогія, як воно мало б відбуватися у українському праві, українському законодавстві. Ці норми втратили чинність, їх вже нема, їх не існує, в них неможливо внести зміни, тому що вони вже не існують. А народні депутати і апарат Верховної Ради зробили інакше. Вони зробили вигляд, наче норми діють, наче ми їх змінили, і вони начебто працюють. І, ну, попри те, що це викликає дуже багато питань з приводу того, а чим ви, в принципі, займалися, чому ви раніше не внесли ці зміни, виникає також питання з приводу того, а чи так можна, в принципі, робити.
І чи буде діяти цей закон, закон, якщо немає норм?
Ну, вони не мали б діяти, але апарат Верховної Ради зробив вигляд, що вони насправді діють. І якщо зайти в закон про, про комітети Верховної Ради, то там оцих от приколів, про які я розказую, ну, там нічого нема про це. Просто змінили карантин на воєнний стан. Але при цьому так робити не можна, оскільки так можна ну, фактично маніпулювати, зловживати, вносити зміни в закони, які втратили чинність, ну, самим Верхов... яка, якщо Верховна Рада сама ухвалила такі рішення, або в закони, які визнані неконституційними, умовно, проголосував Конституційний суд, визнав неконституційним закон про регіональні мови Ківалова-Колесніченка, а ми в нього зміни пихаємо, попри те, що він не працює, і робимо вигляд, наче він працює. Тобто це питання про правову визначеність, в першу чергу, що працює, як таке може бути. Воно втратило чинність, ви кажете, що воно не втратило чинність, ну, визначтесь. А по-друге, це питання зловживань, які можуть бути в будь-якому випадку, насправді вони були вже. Я сам пам'ятаю, коли е, тільки починався коронавірус, коли проголосували карантин, і всі сиділи вдома, ті от перші кілька тижнів, коли взагалі нікого нікуди не випускали.
То проголосували тоді особливості полегшення для бізнесу по сплаті податків, і там були приколи по оренді, де писалося, що на час коронавірусу, на час карантину за оренду можна не сплачувати. І я дуже сильно здивувався цьому, тому що, як ви собі це уявляєте, як е, бізнесу по оренді працювати. Але при цьому той текст, який проголосували народні депутати, і той текст, який публікували на сайті Верховної Ради, різнився, тому що на сайті Верховної Ради цього вже не було. І тут може бути абсолютно так само. Тобто ці зловживання з текстами законопроектів насправді мають дуже великі ризики і дуже великі можливості у випадку, якщо такі от моменти не присікати.
А розкажи тоді, як треба було в ідеалі це зробити.
В ідеалі воно б мало виглядати так. Ви вже бачите, що ви не встигаєте. Ви бачите, що карантин закінчується, а по тому, щоб проголосувати, опублікувати і закон набрав чинності, у вас тупо не вистачає часу. Замість того, щоб зловживати, там, придумувати якісь складні формули, просто подайте той, ті самі особливості в іншій редакції, чисто новим законом, додайте їх так, як воно було і написано. Навіть якщо це буде дуже тупо звучати і дуже тупо виглядати, мовляв, ну, ми ж побачимо, що аналогічні норми були, вони втратили чинність, а ви додаєте тупо те ж саме, але при цьому чисто з правової точки зору, з точки зору нормопроектування, лише так і можна було робити.